Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Цей день нагадує нам про сміливість, єдність і незламний дух українського народу. І сьогодні навіть тут ми тренуємо не лише тіло, а й плекаємо дух. Гідність у кожному нашому кроці, у кожній справі, у кожному русі. Сьогодні ми виборюємо свою свободу, протистоїмо агресору. Наша країна доводить справжню силу не словом, а дією. Кожен з нас робить свій внесок у спільну перемогу. Ми навчаємося, тренуємося, підтримуємо своїх друзів і близьких, гартуємо свій характер. Бо свобода – це не абстракція, це тут і зараз. І у спорті також ми проявляємо силу духу, тренуємо тіло і характер, бо сила і сміливість ідуть поруч. Кожна вправа – це маленький крок до великої перемоги.
Коли стоїш за правду, навіть якщо складно.
Коли поважаєш себе та друзів.
Коли підтримуєш тих, хто захищає країну.
Коли не боїшся бути собою навіть під тиском.
Коли твій вчинок робить країну сильнішою.
Коли твої дії важливі для громади і друзів.
Сьогодні, у часи війни, це означає стояти за свою країну і захищати її, і наші щоденні тренування стають символом віри і єдності.
Свобода – це коли ти можеш говорити правду і не боятися.
Коли твій вибір дійсно твій, а не нав'язаний кимось.
Це можливість мріяти і впевнено крокувати до своєї мрії. Свобода – це коли небо над головою чисте від ворожих ракет.
Коли ти сам вирішуєш, яким буде твоє завтра.
Свобода – це коли Україна стоїть, а ми стоїмо разом з нею.
Свобода – це коли твоє серце вільне від страху і в той час сповнене любові до батьківщини.
Свобода – це коли Україна є, була і буде.
Ми вільні! Ми сильні! Ми Україна! Ми вчимося творити майбутнє.
Ми тренуємося, щоб перемагати.
Ми любимо задля життя та миру.
Разом ми бережемо свободу! Разом ми Україна!
Мені скаже, а ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймай!